Доброго ранку! Сьогодні в Ужгороді відбудеться показ всесвітньо відомої оперети «Летюча миша» Йоганна Штрауса. І саме на цю тему ми будемо спілкуватися сьогодні з нашими гостями. Знайомтеся, будь ласка. Олена Кириленко, диригент, художній керівник проекту, Руслан Зіневич, оперний співак, лауреат міжнародних конкурсів з міста Одеси. Доброго вам ранку, наші любі гості.
Доброго ранку.
І перед тим, як ми розпочнемо розмову, я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі і за телефоном шість один шість один дев'ять один ви зможете зателефонувати і на запитання, яке ми поставимо трошечки згодом, якщо ви відповісте на нього, ви отримаєте одне запрошення на сьогоднішній показ. шість один шість один дев'ять один. Ми чекаємо вашого дзвінка в нашому прямому ефірі. Розкажіть нам е, трошечки про історію цієї оперети. Я читала, вона така досить цікава була в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році у Відні в одному з театрів була, відбулася прем'єра, але спочатку вона не мала успіху. Тільки згодом, там через двадцять років, е, ні, ну, можна сказати, її зрозуміли і вона знайшла своїх слухачів і глядачів. Можливо, ви щось нам розкажете про неї більше.
Е, Ну, часу у нас небагато, щоб розказати все детально.
Ну, детально ні, але основні тези можна.
Е, Але я думаю, що доля оперети досить складна і шлях у неї непростий. І можу сказати, що навіть і зараз існують різні версії, різні редакції, різні варіанти. Власне, в нас сьогодні буде свій варіант, е, також, ну, він максимально наближений до класичного, але все однак своїми якимись нюансами, своїми відхиленнями, своїми цікавинками. В принципі, те, що вона стала всесвітньо відомою, ну, я думаю, що причина, ну, в першу чергу, напевно, музика.
Причина, так, цікаво.
Сюжет теж доволі цікавий, але все, все це покрито надзвичайно блискучою, легкою, приємною музикою.
Пані Олені легше говорити про те, що музика, тому що вона відповідає за музичну частину, хоча ми якою, якимось чином також за музичну частину відповідаємо.
Угу. А вам?
Е, якщо так взяти «Летючу мишу», то можна сказати, що це твір е, з, е, з, зліплений зі шлягерів, музичних шлягерів. В принципі, більшість цих музичних кусків з «Летючої миші» виконуються навіть окремими музичними.
Поодиноко.
Так, в
Концертні номери.
Угу.
концертних і в всьому світі знають і куплети Аделі, і Чардаш Розалінди, і, і основну тему, музичну тему з «Летючої миші», тобто наспівують всі. Я думаю, саме тому, до речі, це не, напевно, не, не, напевно, не єдиний твір, який е, у своїй прем'єрі не був одразу сприйнятий публікою. Багато музичних шедеврів, як оперних, так і симфонічних творів, так і інструментальних, Дуже багато творів одразу не були сприйняті публікою, а потім з часом, з часом, можливо, навіть після другого, третього показу вже стали просто.
Більшість творів, так? Дуже, дуже часто трапляється, що навіть у поезії, у прозі, в музиці саме тоді стають популярними хітами, власне, твори, коли автори помирають. Чомусь так трапляється, це дуже прикро, але так от трапляється.
Щось так. Є, якась лінія прослідковується тут є дійсно.
Ем, «Летюча миша» у вашій інтерпретації, якою вона сьогодні буде? Ви сказали, що у вас свій варіант, е, найбільш наближений до класичного і є цікавинки.
<laughs> Ну, я тут буду дуже банальна. <laughs> Треба прийти і подивитися.
У нас
<laughs> То ніхто зранку секретів не розкриває.
ніхто зранку не розкриває секретів, але показують відео цієї оперети, от, отже дивимося.
Так.
<laughs> Виглядає весело і прийти туди точно хочеться. Закадрові такі моменти завжди цікаво глядачам дивитися і дякуємо, що ви змогли показати нам сьогодні це.
Ми також вперше це дивимося, то нам також весело і цікаво <laughs> зі сторони.
<laughs> Вам так само цікаво, як нам.
Я, я би ще хотів доповнити на, на рахунок нашої версії. Навіть складно сказати дійсно, яка у нас версія, чесно вам скажу, тому що період підготовки у нас був, тобто не просто мінімальний, а ну, не готують так великий твір, тим паче, що виконавці всі зібрані. Як я бачу склад оркестру, так і виконавці на сцені. І що дуже цікаво, і це ініціатива пані Олени, мені, я просто трошки допомагаю пані Олені в, скажімо так, в сценічному плані.
Угу.
Та, та як е, певний досвід саме, ну, не лише в участі в опереті, але в, в «Летючій миші» був, тому так у нас була домовленість, крім того, що я виконую одну з ролей, е, я ще допомагаю трошки в, в режисерському плані. А й, ну, скажімо так, ми всі з якимось невеликим досвідом, але намагаємося свою е, мистецьку енергію втілити в спільну енергію.
Тому що маєте досвід. Угу.
І цікаво саме в тому, що крім, скажімо так, професіональних артистів, ті, що виступають уже довгий час на сцені, у нас також будуть солісти зі Львівської національної опери, які багато років виконують цю партію.
Е, я з Одеси, я виконував партію в Одесі в театрі в нашому не йде, тому що у нас театр суто оперний, але мені довелося виконувати на інших різних площадках і не українською мовою.
Угу.
Тому, скажімо, українську мову, український текст я вчив саме для цієї постановки. Львів'яни приїхали, дійсно знаючи вже свій текст, але цікаве те, в, те, в, то, в тому, що пані Олена залучає молодих виконавців, навіть студентів музичного училища.
Наших.
Вона вибирає найталановитіших, і в цьому поєднанні, скажімо, чомусь молодь, молодь вчиться у нас, більш старших, але так само і ми багато в чому вчимося навіть і у них.
Угу.
Цій безпосередності, чистоті, тій, от, скажімо, тій незаплямованості ще артистичній. І дуже цікаво вдається поєднувати це все.
Вам цікава ця співпраця?
Дуже цікаво.
Пані Олен, от випливає питання із розповіді пана Руслана. Як вам вдалося зібрати стільки творчих одиниць, які, в принципі, зайняті, всі музиканти, всі солісти зайняті, і чи всі радо відгукнулися на запрошення, за якими критеріями ви їх обирали?
Ну, ну, кастингу як такого не було, звичайно. Справа в тому, що це не перший проєкт, який ми проводимо. Е, існує з дві тисячі року, дві тисячі третього року е, така організація, така мистецька платформа, як «Вільна сцена», а з якою я маю безпосередній контакт вже більше п'яти років, і тому проєктів було надзвичайно багато, від найкамерніших до наймасштабніших. Е, власне, дві тисячі тринадцятий рік, який був позначений ювілеєм Джузеппе Верді, у нас було кілька акцій і оперних, гала-концерт оперних арій Віва ла Верді, і тричі була поставлена в концертному варіанті опера Травіата. Ну, багато ще можна розповідати, але, власне, на, на, цій, на цьому базується у нас співпраця, на цих взаємовідносинах. А музиканти, ну, це абсолютно небайдужі люди, які живуть тут, працюють на багатьох роботах, тому що така реалія.
Ті живуть тут, зрозуміло, а ті, які запрошені?
Так, оркестранти, та, ну, а запрошення, ну, так береться телефон і запрошується, <laughs> і шукаються теж небайдужі люди, яким не все однак, що відбувається у нас на Україні.
Були такі, що відмовляли?
Були такі, що відмовляли, але по причинах накладок чи ще чогось, і просили вибачення, і про, е, говорили, що будемо працювати іншим разом. Ну, це така.
І в, в плані, <clears throat> скажімо, вибору виконавців, я думаю, саме в цьому творі було складніше, тому що ви, вибрати виконавців, скажімо, на травіату, на класичні опери, на Кармен, скажімо, на класичні опери значно легше, тому що, в принципі, люди всі вчать однією мовою, в основному оригіналом, класичну оперу.
Угу.
І не підходить цей виконавець, в будь-якому випадку інший знає, але саме «Летючу мишу» українською мовою, це треба було, це був
Це трохи виклик, трошки виклик.
Вся «Летюча миша» буде виключно
виклик дійсно.
Е, наш
українською.
Виключно українською, так.
варіант так, ну для того, щоб люди розуміли, про що йдеться.
Тому доводилось, просимо нас строго не судити, якщо деякі імпровізації будуть з нашого боку, тому що
Але у вас чудова українська.
ну, ми живемо в Україні, і е, я вважаю, що Одеса не Одеса, хто би де не був.
<laughs> Так має бути.
Українець мусить розмовляти українською в першу чергу, а далі всіма іншими, скажімо так.
Хороша позиція. <laughs> Мені вона імпонує.
Так мені здається. І я думаю, що і зараз в Одесі дуже багато хто е, принципово переходить на українську або свідомо так, або свідомо її починає вчити.
Свідомо. Чудова така тенденція, хай вона має успіх і продовження.
Дай Боже.
Ем, скажіть мені ще, будь ласка, атріум е, обласної державної адміністрації, е, він вибраний випадково, чи це єдине місце, де можна проводити такого роду заходи?
Ну, <clears throat> з місцями для такого роду заходу у нас трошечки проблемно.
Проблеми?
Ну, були в нас різні версії, і було в нас варіант Open Air під відкритим небом, ну, тут різні моменти, хоча це було би, напевно, ще більш, ефект мало би ще більший.
Так, так.
Більше залучення на, також і публіки.
Так, ну, будемо над цим працювати. Ось, атріум вибраний, ну, це є серце нашої області, обласна державна адміністрація і архітектурна споруда, яка має всередині себе це приміщення, яке акустично досить придатне. Ну, звичайно, що там не можна всього втілити, як би хотілося, тих же декорацій або якоїсь там ще тих речей, які мають стосуватись вистави. Ну, але вона трохи такий має, е, ну, акустику я сказала, і вигляд.
Акустика.
На жаль, у нас немає таких сцен, які би можна було просто зайти і зробити. Або є акустика, немає місця на сцені, або є місце на сцені, немає акустики.
Чи плануєте показ в інших областях?
В областях. <laughs> Ні, про це ми не думали. Так, ми зараз дуже напружено працюємо, у нас ціль відбути сьогодні це максимально якісно і добре, а далі побачимо.
Поки що не Ужгороді. Що ви хотіли сказати сьогодні глядачам, які люблять оперу, які люблять е, такий вид музики? Е, можете їх запросити ще раз, на яку годину, куди їм слід прийти?
Ну, сказати я можу тільки одне. Звичайно, приходьте сьогодні в будівлю Закарпатської обласної державної адміністрації, в атріум на початок вистави в двадцятій двадцять.
І ми маємо,
В нас ще залишається запрошення протягом всього ефіру. <clears throat> Той, хто дотелефонується нам на прямий ефір за телефоном шість один шість один дев'ять один, зможе отримати це запрошення на одну персону і відвідати нинішній показ.
відповівши на запитання.
Відповівши на запитання, як називається оперетта. Питання насправді дуже просте, якщо, якщо ви були уважними, вам легко вдасться на нього дати відповідь.
Як називається оперета, яка буде сьогодні ввечері звучати в Ужгороді?
Так.
І це рідкий, хотілося доповнити, е, рідкий випадок, коли, коли обласна державна адміністрація перетворюється в театр.
Угу.
Не в переносному змісті слова, а в прямому.
А в прямому.
Прямому.
Я думаю, що не кожна обласна державна адміністрація України може цим похвалитись.
І на сам кінець у мене до вас останнє запитання. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, чи почало більше людей любити оперну музику? Чи з'явилося більше шанувальників у неї
Ну, це проблема не тільки Ужгорода, Закарпатської області України, це, це взагалі зараз така.
загалом?
Є, є, звичайно, країни, де з цим менше, скажімо, але...
Скажи, так, з мого досвіду, скажімо, це не лише українська проблема. Але е, в розвинутих країнах е, ця проблема, <clears throat> вирішення цієї проблеми, вірніше, е, <clears throat> має дуже велику роль відіграє е, держава.
Популяризація оперної музики.
Це, скажімо так, окультурення е, свого народу і свого населення, чого, на жаль, не так багато в Україні. Ми, ми всі живемо в час шоу. Ясно, що і наш вид мистецтва повинен бути е, шоу, шоумізований, скажімо так. Але для цього потрібна також допомога, е, не просто державна допомога, а державна програма з залучення людей саме до, до високого мистецтва, скажімо так. Це не, не настільки складно, як воно здається. Не, не настільки воно складно, але це, це дуже цікаво. <clears throat> Звичайно, з розумним підходом до такої програми це можна все зробити.
Тобто, в першу чергу, на державному рівні має вирішуватися.
Та, звичайно, звичайно.
Мені здається, так.
Пані Олено.
Я би ще хотіла додати, е, крім того, що ми абсолютно перейняті, небайдужі люди до музичного мистецтва, і хотілося б, щоб в центрі Європи все-таки щось жило.
А можна ви продовжите відповідь через декілька секунд? У нас є глядач на зв'язку.
Будь ласка.
Доброго ранку!
Доброго ранку, ви в ефірі.
Нету.
Немає, продовжуйте, будь ласка. Ми чекаємо на ваш дзвіночок за телефоном шість один шість один дев'ять один.
Я хотіла сказати, що сьогоднішня е, акція, чи як тепер модно говорити, це перша у цілому такому ряді заходів е, благодійна акція, яка започатковує збір коштів на реставрацію башти Невицького замку.
Угу.
І тому передбачається ще серія ряд різноманітних заходів. Тобто це два в одному, не тільки щось, щоб відбувалося і щоб звучала така музика, а це має ще другу сторону медалі – благодійність.
Я бажаю вам сьогодні успішного показу, щоб прийшло подивитися, послухати вас багато глядачів. І я все-таки вважаю, що якщо нинішній показ буде мати величезний успіх, ви задумаєтеся, замислитесь над тим, щоб е, зробити його і в інших областях, в інших обласних центрах. Вам спасибі за те, що
Дякую.
Дякую.
приїхали і погодилися взяти участь.
Дуже дякую.
Ми спілкувалися з Оленою Короленко, диригентом, художнім керівником проекту, та Русланом Зіневичем, оперним співаком, лауреатом міжнародних конкурсів з міста Одеси. Ефір на телеканалі Тиса один триває далі, не перемикайте нас.